Всім доброго дня. Сьогодні на вулиці хоч немає сирості. Що? Що, доць? Пішли. Вийшли гулять, ну трохи щось вітерець піднявся. Але не холодно. Сьогодні особливо нічим і не займаюся. Їсти є. Правда, зараз прийду гречки зварю. Вчора так і не зварила, доїдали макарони. М'яско є. Що, доць? Люди топлять. Що? Мені йти?
Так.
Ну так пішли зі мною.
Не ході.
Чого не хо?
Не ході.
Як? Ну, я пішла. Все, тоді пока. Так, ми вийшли на вулицю гулять. Їсти є, що хочу сьогодні дещо зробити. Новорічне таке, знаєте, наламала, не наламала, а нарізала, їздила на день народження 10 грудня ще до дядька Серегиного, а там ліс. То я гілочок нарізала, взяла сікатор. Пішли з мамою. Чого? Тепер хочу новорічну композицію зробити. Ще в хату не заносила, бо вони б ще б і посохли. Прийшлося б викидати, а так вже чекала, чекала, щоб трішки ближче до Нового року. То, можливо, сьогодні побачу. Хмарно, ну сонечко, хочеться сонця. Де сонце? Морозу немає, снігу немає і сонця немає. Ну що це за погода? Тож ми виперлися на вулицю. В хаті вже теж надоїло сидіти. Вчора так сиро було, що й не виходили. Туман, така мряка була. То я майже день на кухні провела, поки ті відбивні посмажила, поки почеревину, помила всю плиту, забризгала, бо воно ж засрало, не стільки смажила, як зальопало. Повимивала все, да і все, і в хаті гуляли. Квіти полила. Що, доць, ідем? Ідем зустрічати папу?
Так.
Пішли. А сьогодні вже... Давай ручку. Сьогодні вже на вулиці набагато краще, мряки немає.
То ми вийшли на вулицю, сходили в магазин, купили молока додому, заказували, щоб привезли нам. Де цей байдикуємо на вулиці, так гарно на вулиці, що й в хату не хочеться йти. Так що ми гуляємо на вулиці. Ну, хочеться, хочеться хоч якогось морозу, хоча б невеликого, 3-4 градуси морозу, щоб оця грязюка повимерзала. І щоб сніжок, хоча б такий, як оце випадав, біленький, хоч трошки, ну, щоб біліло. Ні, то не наш м'ячик, то чужий, пішли. Ні, тобі не можна, у тебе твій дома.
Ні.
Так що. Не можна чужий м'ячик трогати. Не, то не наш, пішли. Тож хлопчик грався і закинув сюди. О, і там топлять. Така гарна ця хатинка, мені подобається, зелененька, маленька. Ідемо, пішли. М'ячика не можна трогати, то не наший. Бо хлопчик прийде і буде тоді шукати. Пішли. Пішли. Он де, їй хочеться ж того м'яча взяти. Пішли, пішли, доць. Ну, я тоді сама пішла. Залишайся, пока. О. Давай руцю, я чекаю ж тебе. Давай. Давай. Пішли, все. Ой, отака у нас зима. Не зима, а весна. Трава зелена. Грязюки по коліна. Роботи повно, робити не хочеться, тому що ще не відпочили від літа. На вулиці зелено, а в хаті ялинка стоїть. Оце зими пішли. Як спомню раніше, як були. Раніше були зими, о, снігу по коліна. Да, я ще пам'ятаю, що доць?
Мама.
Пахне, да? Розтопили, так димом пахне. Ще пам'ятаю, у 2017 році, ох і замело, 50 сантиметрів снігу було, що я на роботу не могла виїхати. Замело, такі були кучугури. А в нас ще від поля так взагалі. Що? Уже не хочеш іти? Ой, да пішли. Уже все, прийшла. Ідемо? Пішли. Все, пішли далі. Оце у нас такі гульки.
Так що, а зараз зими, діти скоро не знатимуть, що такий сніг. Ото хіба що на фото. Чого я тоді не знімала ці відео? Ой, снігу скільки було, у мене фотографії є десь в телефоні. Артем маленький, так йому по плечі було снігу. Ще корови в нас були, до сінника попокидаєш. Тепер тільки спогади. Так, все, пішла я. Вам нема де оце гребтися? Ідіть на вигон. Угу. Ах і грязні, такі грязні. Чумазі. Грязюки повно. Ну, хоч тут у них трохи так, наче, ну, не підсохло, але ж не таке грязіще, як отам в загороді. А ці повилітали так. Кут-кудакають. Тяпа, ой, Бім, відійди. Бім, відійди.
Грязюка, хай йдуть на вигон. Ужас. Ось. Зараз випущу. Виходьте. Виходьте. Під 110 вилітають. А? І ці кракозяблики. Трохи сонечко он виглянуло. Он там блистить. Випустила, нехай бігають, он там на гної копошаться. Десь хоч траву поклюють, <coughs> да хоч лапи повитирають об цей, отую грязь, об цю травичку. О, як гарно. Чуть-чуть виглянуло. Нас, не думаючи, робота сьогодні підвернулася. Зараз будемо скупти курицю. Бо перелітала, ге? Перелітала чи що вона?
Ну, откуда я знаю? Зачепилась ногою, да й вісила, так я її забрала.
Ай, не ходила так.
Я її пустила, вона не ходить, так треба зарізати.
Зарізала.
Мені напали, вони не розуміють.
Треба зарізати. Уже зарізали, не треба зарізати.
Да я скажу зразу, з утра думала.
Прийшлося зарізати, бо жалко, вона не виходиться, вже видно, викрутила лапу.
Ну, да, вона така важка, страшний світ. Дров вона чи є. Ото ж так товстому не можна, треба худати.
Треба було їй летіти.
А то конфети по три їм у день, сьогодні одну з'їм. Більш ні. Да.
Так що у нас сьогодні буде куриця. Зараз будемо скупти.
Щас поскубемо.
Да, хто зна. Ми її обжаримо да в гусятниці.
Що хоч ти й роби?
О, да, звісно, що хоч ти й роби. Ага.
Воно ще гомілка одна із курки.
Ще є. Да я зараз це каші зварю.
Вари.
Бо вчора ж не варила, так зараз це є.
Що хоч ти й роби.
Оберу і поставлю гречки.
Хочеш вари, хочеш обжаруй, хочеш запікай, хочеш морозиловку ложи, хочеш собаці викинь. Варіанти в море.
<laughs> Не знаю, зараз побачимо, зараз обскубем. І будемо дивитися. Так ще ж їсти це і биточків повно, і почеревина ж є. Ну, побачимо.
Зараз поскубем, хто знає, яка вона.
Зараз поскубемо, побачимо, а там тоді, якщо що, завтра щось зроблю. Сьогодні точно нічого не буду робити. Полежить в холодильнику, нічого. А в першій веранді холодно, їй нічого не станеться.
О, о, о. От буде на столі опять.
Ну, куриця завтра заберу опять. А ти наче не виносиш, щоб в холодильник не ставити, так туди при.
А де? Я нічого не виносила. Я прибрала борщ, висипала вам цим собакам утром.
Ага.
Холодець викинула лоток собакам утром.
А хто приніс холодець у першу веранду?
Ну, так я ж, мабуть, їсти, так от туди.
А чого ж ти не їла? Ага.
А ще налисники їла.
Думала. Ото ж курка теж думала. Що кудись утече, так утекла воно, бач, куди у відро без голови.
Да вона залітала на сідало, видно, увечері.
А так це ще з вечора?
Увечері вона повісилась, як я з роботи приїхала.
Я не бачила.
А утки не заходять. Я давай утки гнать, вони дойдуть до воріт і цей.
Тебе не видно, репетуєш там.
Дойдуть до воріт і вертаються. Я ж кагуль, кагуль, приходжу, цей, курка повісила. Ах, туди її випустила, вона лягла і лежить. Ну, лежить, здохнеш, викину собакам мені. Коли й утром жива. Я то виперла її на двір.
Ну, зараз це обскубемо.
Ще яєчко знесла утром.
Вона бідненька.
Угу.
То ж треба такого. Ну, нічого.
Ну, нічого, зараз їй лапи помиємо, її покупаємо.
Да. Так що у нас непередбачувана робота.
Нема, щоб не було без роботи, нема такого дня. Що дай підсунеться.
Ну, то ж хорошо.
Да, хорошо, з курку скупти.
Не залежуємося на дивані, нема коли.
Треба утку попробувати одну зарізати, є колодки чи нема. От там все.
Вони такі грязні, такі грязні, що я.
Ну, їх треба зразу купати, тоді й скупти обсей.
А зловить їх як там у тому болоті?
От там ловить, або усередині. Ти будеш ловити. На той ніхто однієї уточки держати не буде.
А, ні, чуєш?
Ні, ні.
Зараз. Ні, чуєш, кай ти будеш ловити.
Я, значить, не ріжу, не скубу.
Я буду ловити, я буду ловити, коли там підсохне.
Все.
А я не скубу, різати я не ріжу, а скупти, розбирати, усе це я роблю. Так що не треба. Так що курочка буде в нас знову. Знову будемо кукурікати.
Все. От туди її.
Забирати. Давай, ой, будемо скупти.
Работає доця. А, скуби.
Важка така здорова.
Скуби, доладня куриця, скуби.
Угу.
Путня.
Знову будемо кукурікати.
Да не кажи. Бачу, воно й синє на груднині трохи.
Ну, це вона ж, видно, вдарилася.
Видно. Ну, нічого, повикидаємо.
Чую, так здорова, я ж така важка, звісно.
Оце ловки, а ті красиві курі, так хіба то курі голуби. Не голуби, а ці.
Не дивися, скільки їмо, їмо і ще повно холодів.
Їмо, да ще й повно в холодильнику. Так, а щоб отаких, так у морозиловку б не влізли б. 16 штук зарізали.
Які 16?
Ой, 26.
Ну, 16. 26 вроді.
Я забулась. Уявляєш, щоб оце 26, да отакеленних. Так ще б і по сусідах морозиловку б носили.
Ой. Виспівують.
Угу.
Ну, давай тоді покажемо, як обскубем, да обсмалим, покажемо, яка друху.
Все, 5 хвилин і курка готова. Ах, ловка, все тільки оце трошки вдарилося, бачиш?
Ну, виріжеться, викинеться.
Ну, да, скільки там. Зараз посмалиться, це є, розбереться, гарно вимиється і все. І не думав, що зарізали ще й курку.
Да. Пішла я посмалю щас. Що таке?
Не скажу.
Що заділаю, посмалю. Що це?
Сонце виблисне трошки й нема. Блисне й нема.
Все, пішла я посмалю. Котика розберу.
Угу. Небо яке гарне. Мама варить гречку, бо доця розленилася сьогодні. Попросила, щоб мама зварила курячий бульйон із рукава. Там ще гомілка одна була, розібрала і поставила нам кашку. Малашку. От спасіба. Хто б ще мене пожалів, якби не мама? Ага.
От то на 2 дні вару.
А якщо за день з'їмо?
А, заставлю, щоб і з'їла.
Да ні. Я вже поїла тільки що доїла ще
А я гречку, гречку поїла.
три млинчики ще було, тут якщо кусок чорного хліба з'їла і ті три млинчики, що смажила.
І кусочок піци ти ще з'їла, ще й піцу з'їла.
А, і кусочок піци, да. Бач, забулася. Ну, мама не дасть мені забутися, що я їла. Вона чепурно веде цю звіт.
Конечно, я Звіт. А я. Все треба бути отчетом.
І курка. Цю, що я обскубла тільки що мама розібрала, бо я прийшла малу, ложила спать, поки заколихала. Ось така жирнюща, гляньте, жиру страшне скільки. Завтра щось буду готувати завтра. На сьогодні вистачить, куча в нас ще биточків, почеревина смажена, так що їсти є що. Ніхто з куркою займатися не буде. Чого ви повиходили, це нявкаєте?